Друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас 27 серпня. Так? Так, неділя, 27 серпня. 20 годин 31 хвилина. Температура 27 градусів. <laughs> Тихо. Сьогодні тільки-тільки розіклався, ще не повністю закормився. На фідер приїхав половить десь до пів дванадцятого. Отако, по темному трохи половлю. Так, бистренько по прикормочки. Прикормка була в мене в морозилці, згадав я там лящ якийсь, щось пахне чи шоколадом, чи що, шоколадний лящ, там ще щось таке. Уже точно не помню. Ну це магазинна, так сказати. Добавив трошки вареного половинок гороху, трошки комбікорму, трошки жареної макухи і трошки кориці. Оце така у нас буде прикормочка. Кинув на дві точки по три прикормочних кормушки, такі величенькі. Зараз буду пробувати на чисто фідерна оснасточка інлайн на черв'яка, бо більш нема нічого. Так, сьогодні, як кажуть, у свинячий голос вечором вискочив, собрався, думаю, та поїду, бо кілька днів не був, то часу не було, то те, то се. Дома зараз якраз огороди, картоплі, в общем, ну, немає часу. Ну, а це, думаю, ж уже таки <laughs> товариш виділив трошки черв'ячків мені і зараз посижу, попробую. Так що зараз попробуємо на фідерок, не буде получатися, поставимо там флет чи ложку. Ну, в общем, все в процесі буду розказувати, показувати. Так що поїхали рибачити, а то час іде.
Дивись.
Ось, друзі, бачите, мій підписчик. Побачив мене, дарує мені ножичок.
Дарую тобі.
Гарний такий.
З дозиметра, дивись. Отак він складується, щоб ти знав. Щоб ти на рибалки сало різав, помідори різав, даже огірки, дуже вдобний.
Ну, огірки. Все, дякую.
Чіпляється як.
Ось очки ж, щоб, як кажуть, не той.
Добре.
Дякую, дякую.
Даже краба.
Приємно.
Як кажуть, ні хвоста, ні луски.
Да. Вам також.
Поки що я.
А, отак він виймається.
Да.
О, поняв.
Потім, поняв, перекинув раз і все.
Ага. Ну.
Ну там виріжеш.
О, бачите, який ножичок. Ага.
Ну, кстати, гострий.
О, це.
Все, тобі від підписника на пам'ять.
Да, підписчик, бачите, подарив мені такий ножичок. Дуже приємно. <laughs>
Давай. Всіх благ, саме, саме хороше. Побігав ловить.
Дякую, вам теж.
Дякую.
О. Ось так. Ось сюди. Раз, ось як ручка. Опа. І класно. <laughs> Ну що ж, закидаємо. Перший фідер. Десь він у нас должен летіть отуди. Я понял.
Нема. Я б вже давно поїхав, бо і Ігор, он, всі на чемоданах сидять, ждуть.
Ага, так, ну ладно, Сань, давай, бо тягну ляща.
Ага, хорошо, Толяшка, давай. Спасибо, що позвонив.
Ага.
Все, дякую.
Ось, друзі, перший лящик у нас. Ось у нас перший лящик якраз. Подзвонив до товариша. Ой. От такий. Опа. Оце зовсім дрібнота, друзі. Ми його випустимо. Може, підійде щось путніше пізніше. А поки що так, як є. Головне, що клює. Ну, хотілося б, щоб поборотися, щоб фракціончик сработав. <laughs> Ну, на жаль, маємо те, що маємо. І так добре. Клюнув він у нас, як я вже говорив, зараз у мене стоїть інлайн, фідерна оснасточка. Тут поводочок такий у мене сантиметрів 35 до 40. Блін, черви як ниточки. Трошки більші від мотиля. Такі зимові черви.
Ще своїм зором. Та ще вночі, поки наживишся, так. Ось такі, бачите, крючок восьмий номер, невеличкий, а 4 черв'яка надів. Бо якщо поставлю вже шостий номер крючок, то проволока буде такої самої товщини, як черв'як на гачку. Так, ну що ж, початок є, не дуже довго й часу пройшло. Продовжуємо, закидаємо. Ось так. Ну. Є чи нема, щось не пойму. Нема. Опа. Ребята, есть. Довгенько не було. Довгенько, друзі, не було. Ну це хоч трошки щось на лящика похоже. Невеличке, ну. Довгенько не клювало. А клюнув він у мене ось. А ну, друзі, отак, щоб видно. Ось така в мене ставкова оснастка. Флет і два поводочка коротенькі. На верхній крючок клюнув. Там більший. Так що, друзі, ось так. Просидів я. Ого, вже 10 минут на 11.
Час з лишнім, час 20 чи час, ну, не пам'ятаю вже точно. Годину точно просидів поки. Ну, було дві покльовочки. Такі собі. Ой, ну якісь невпевнені. А це, знаєте, так, вроді би непогано клюнуло. Я вже узяв тут ще один третій фідерок. Поставив. Зліва його закидав, тепер справа, туди аж правіше, лівіше. Разів 4 перекидав. Різна дистанція, вліво, вправо, в общем, по-різному. То щось поки мовчок. Дзвонив до товариша, товариш десь там аж унизу сидить. Кілометрів за два нижче. То щось говорив слабенько, не клює щось зовсім у нього. Вони там удвох сидять. Ну, каже, там поряд якийсь чоловік сидить, то каже, одного оце тільки-тільки витягнув недавно. Я ось буквально хвилин 10 дзвонив назад. Вода у річці падає дуже бистро, дуже бистро і дуже сильно. Жара. Воно завжди оце. Серпень, вересень, найменший рівень води. І більше всього, що лящ скочується на низ. За течією вниз. І щось такий зовсім дрібнуватий лящ пішов. Козлики, можна сказати. Есть, ребята. Есть третій лящик, поки що есть. Тягну помаленьку, щоб не зірвався. А то щось сьогодні. Ух ти, а підсачка то ось і на місце не. Ух ти, йо. О! О, друзі, оце. А я казав, що мелоч. Це вже непоганий такий клюнув. Непоганий. Ну, як непоганий? Як для нашої місцевості, то це вже хороший.
Ось такий третій лящик. Бачите, сьогодні потрошку клюває. Не дуже активно, але клює. Помаленьку. Нормально. Було, просидиш цілий день зранку до вечора, поймаєш два лящі, то і радий. А як упоймаєш 3-4, так плигав від щастя вище себе. Ой. А то ж, я ж говорив, що то був клюв аж чересчур, а це так собі. І нам уже, о, не клює, погано клює. Нормально. Ух ти. Ай, друзі, сход. Ах. Бачите, мабуть, підійшов. Ах. Ну нічого. Нічого страшного. Це вже краще. Бачите, дві покльовки підряд. Зараз ми <clears throat> нанизав. Нанизав. Забиваємо нашу кормушку. Я вже прикормки чималенько. Так я поставив свою закормочну кормушку. Думаю, щоб прикормки більше виловить, бо щось у мене завжди прикормки половина остається. Хоч хороший кльов, хоч поганий. Так, оце ми закидали чуть-чуть отуди лівіше. Опа. Отак, раз. Опа. Есть, ребята, чуть не прозівав. Чуть не прозівав. Думав встать, піти подивитися, чи в мене там з камерою все в порядку. Ну, тихо, тихо, тихо. О. Ой, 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 достав.
Єсть. Ось такий барбосик. Ось такий. Ось так. Потрошку получається. Трошки, друзі, активніше почало клювати. А то я був вже розплакався, що перестало клювати, лящ зійшов. Нормально, нормально клює. Ще час є у мене. Так, а де ж черви подівалися? Я ж їх тут чорт зна скільки, мов, брав. Закидаємо. Закидаємо. Опа. Ребята, есть. Есть пока що. О. Ого. Чуєте, як бовтає? Борзи. Опа. Опа. Есть п'ятий. Клює по очереді. То на той, то на той. Тут ось у мене оце що посередині справа стоїть флет, тільки що витягнув. А там фідерна оснастка. Клює і на те, і на те, нічого не будемо міняти. А з краю справа стоїть воно пошуковий, то щось мовчить зовсім.
Мовчить щось він зовсім. Ну і хай мовчить. Мені і цих двох досить. Я просто на початку рибалки зразу мов проклюнуло. Поймав першого, ще була покльовка. А потім затище. Ну, це щось, мов, почало потроху розкльовуватися. Ну, ще час є. Ще половим. Вже, можна сказати, і непогано. 5 штучок. Зараз <coughs> закинуся. Подзвоню до товариша, спитаю, що він там, як у нього діли. Ну, можливо, там вівторок, середа. Все-таки, о, друзі, дощ. Вівторок, середа. Спробую зранку на поплавочку. Хочеться мені на поплавочку половить лящика. Хмари, небо, он, мов там, що мені здається, там он світліше. Ух ти, ух ти. Тю, зійшов. Ад гад. А тут зійшов. Ех. Ех. А тут зійшов. На пошуковий щось не хоче зовсім клювати. І не бачив і покльовок. Буду його потихеньку витягати. Ой. Ну тут ще ж треба бистренько змотатися. Ого, ого. Опа. Ого. Нічого собі. Оце придавив. А ну. Ох. Ох. Гарно сопротивляється.
Опа. Єсть. Друзі. Шостий. Ось, бачите. Єсть. Так, добре. Опа. Ребята, есть. Підійшов, не вспів другий закинуть. О, це хорошенький. Опа, есть. Есть. Сьомий. О. Це нормальний лящик. Ну, це такий більш-менш. Сьомий. Вже мій час, відведений на рибалку, доходить кінця. Зараз закинувся вже. Зараз буду потрошку собирати свої манатки. А то в мене завжди тут розкидав по всьому березі. Поки воно. Два, три. Ну ось, друзі, закінчилась чергова моя рибалочка вечірня. Як ви бачили, досить вдала. Спочатку, мов, не дуже, я вже так, мов, трошки був і розстроївся, що поганий кльов, але розклювалося все-таки. Сім лящиків я спіймав, кілька зійшло, ще кілька покльовочок було. Ось так. На жаль, не було опариша, ну нічого, клювало і на черв'ячка. Так що ось така рибалочка, поки що клює, можна ловити. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!